Привіт! Ви на каналі Читай швидше і з вами я, Марина. У березні я прочитала п'ять книжок. Їх могло би бути шість, але шосту книжку, на жаль, я дочитала лише на початку квітня. Тож давайте поговоримо трошки детальніше про кожну з них. І першу книжечку, яку я прочитала у березні, була «Гобіт туди і звідти». Автор Толкін. Отже, я прочитала на початку цього року всю трилогію «Володар перснів» і подумала, що я не хочу на цьому зупинятися, як мінімум треба прочитати ще й «Гобіт». Було б більш логічно прочитати «Гобіта» спочатку, а потім вже після цього прочитати «Володар перснів». Але я вирішила рухатись саме так, як виходили фільми. А фільми я дуже-дуже полюбляю і переглядаю їх дуже часто. Ну, як мінімум раз на рік перед Новим роком або в новорічні свята. І цій книжці я поставила дев'ять з десяти. Хочу сказати декілька слів про те, що я порівнювала цю книгу, звичайно, з фільмом. І мені здалося, що в фільмі деякі моменти були більш цікаво пропрацьовані, ніж у книзі. Я розумію, що режисери додали щось від себе, щось переосмислили, але, в принципі, то було цікавіше дивитись, якщо чесно, ніж ці моменти читати в книзі. Дуже, мені здалося, сухо і дуже мало описані були тут битви. Якщо ви знаєте, що сюжет цієї книги – це повернення гномами своєї батьківщини, своєї гори з скарбами. А в горі сидів дракон. І, власне, дракон – це головний антагоніст в цій книзі, і до нього ми всю книгу практично і йшли. То у фільмі показали останню цю битву уже в горі. Дуже цікаво, там розповідалося, хто з ким, як бився, хто постраждав, хто переміг. А в книзі це було так, типу, ми починаємо битву і все, битва закінчилась, ось ці персонажі загинули. Ну, мені здалося, цього замало. Із цікавих моментів це те, що, наприклад, в книзі ми зато дізнаємося, що, виявляється, гноми здатні розуміти мову круків. І круки тут мають відігравати певну роль в цій книзі. Це було дуже цікаво, тому що в фільмі про це взагалі не йшлося. Там показували, що летіли ці круки, і все, а з ними практично ніякої взаємодії не було. То на противагу цьому в книзі розповідалося, що з круками вівся навіть певний діалог, і один одного розуміли, як гноми, так і круки. Це було дуже цікаво. Ще мені дуже сподобалась та частина, де гобіти доходять до будинку Беорна, і мені подобається, як цікаво описана територія, на якій він проживає, його будинок, його побут. І взаємодія Беорна з гномами також була дуже насиченою і такою, знаєте, цікавою. Насправді цей, цей фрагмент у книзі був описаний набагато краще, як на мене, ніж це було у фільмі. Якось я чула думку, що цю книгу вважають такою більш дитячою, а «Володар перснів» – це більш доросла. Ну, не знаю, я б не сказала, що «Гобіт» – це прям дитяча книжка. Мені здається, що дітям буде все ж таки заскладно читати, як описує Толкін все, що відбувається. Мені здається, що він такими більш складними словами все описує, більш так розтягнуто, і діти, мабуть, це не подужають. Хоча діти бувають різні, тож я не буду сперечатись, але мені, як дорослій людині, було дуже цікаво читати, не дивлячись на всі якісь там моменти. Книжечка, до речі, не товста, якщо порівнювати її з «Володарем перснів». Наступна книжка, яку я прочитала, була «Зачарована річка» від Ребекки Росс. І це дуже, насправді, гарне видання від видавництва ер ем. Вона тут і всередині дуже гарна. Я думаю, що ви могли побачити цю книжку у мене в покупочках. І що я можу сказати про цю книгу? Я їй поставила дев'ять з десяти. Це також дуже цікава історія, дуже затишна історія. Від багатьох блогерів я чую, що тут у нас двоє головних героїв, і нібито ми спостерігаємо за їхнім розвитком і їхніми стосунками. Але насправді я б сказала, що тут четверо головних героїв. Я не знаю, чому прибирають Торіна і Сидру із головних персонажів цієї книги, коли про неї розповідають. Мені здається, вони дуже велику роль відіграють в цьому сюжеті. І у нас тут сюжет розгортається на острові Каденс, де проживає два клани – клан тамерленців і клан бриканців. У нас оповідь іде від клану тамерленців, а саме представниця там Адера, її називають спадкоємиця. І так сталося, що на острові з невідомих причин зникають маленькі дівчатка. І Адері треба розібратися, що сталося, чому так відбувається і як повернути дітей додому. Вона викликає з материка барда Джека, який вміє своєю музикою спілкуватися з духами, з духами-стихіями. Це духи вогню, духи вітру, духи землі, духи води. Дуже мені сподобалась ця магія, ще такого плану магію я не зустрічала в книжках, які читала раніше. І крім того, у нас тут відбувається, можна сказати, такий невеличкий троп від ворогів до коханців, але ну, тут ворожнеча не, не настільки була така прям жорстка, щоб прям сказати, що вони прям ненавиділи <laughs> один одного, але таке є.
Це у нас відбувається між Адерою та Джеком, такий троп. А ще у нас є пара Сидра та Торін. Торін – це командир варти острова від тамерленців. Він оберігає цю частину острова від вторгнення їхніх заклятих ворогів бриканців. Не можна пересікати межу, яка розділяє острів навпіл, і він повинен всіх, хто перетинає цю межу, щось з ними робити, скажімо так. І ось Торін і Сидра – це більш старша пара, їм там щось двадцять сім, здається, двадцять вісім років, а Джек і Адера їм по двадцять два роки. Вони, в принципі, однолітки, трішечки на декілька місяців Адера старша. І мені дуже сподобалась атмосфера в цій книзі. Крім того, що тут є і романтика, але романтика, як на мене, вона тут не стоїть на першому місці. Тут на першому місці якісь політичні ігри, якась детективна нотка, тому що вони все ж таки розбираються і шукають, куди ж пропали діти і хто в цьому винен. Також мені дуже сподобалась оця така просякнута холодом, вітром атмосфера на острові. Острів сам по собі нібито живий, тобто в нього е, ландшафти можуть змінюватися, коли ти йдеш кудись, прямуєш, то в тебе по дорозі можуть змінюватись ландшафти. Це дуже прикольно. Якими основними словами я можу охарактеризувати цю книгу, це картатий плед, це холод, це чотири стихії, це кохання і магія. Ось такими словами я би охарактеризувала цю книжку. Мені вона дуже сподобалась і, звичайно, її оформлення <laughs> не залишає тебе осторонь. Ти дуже хочеш мати цю книжку, і, звичайно, я залишаю в себе в колекції цю книгу. І більше того, оскільки я люблю читати серії підряд, то наступною книгою в мене буде саме друга частина цієї дилогії. Друга частина у нас називається «Незгасний вогонь», і цій частині я також поставила дев'ять з десяти. Мені дуже сподобалось продовження і те, як це все обіграли, яка нова проблематика сталася. Звичайно, що я не буду розповідати, що тут саме відбувалося, але скажу так, що, як на мене, то авторка, ну, скажімо так, не провалила цей сюжет, так? Не було такого, що перша книга класна, а друга книга погана, або навпаки, перша книга таке собі, а друга книга класна. Як на мене, то і повністю вся стилістика, і атмосфера, все було дотримано з першої книги до другої. Воно якось все так плавно перетікало. Можливо, для мене так здалося плавним, тому що я читала першу і одразу другу книгу. Але, тим не менш, я думаю, що якщо навіть читати з перервою, то Коли ви візьметесь за другу книжку, ви, ви зможете спокійно знову поринути в цю атмосферу. І це мене насправді дуже підкупає. Тож, однозначно, я думаю, що я можу вам порекомендувати почитати цю дилогію, не дивлячись на те, що я чула про неї і негативні відгуки. Ну, знаєте, тут якби кожному своє, кожному на свій смак, комусь подобається щось одне, комусь подобається щось інше. Як для мене, то ця історія була дуже атмосферна і, я би навіть сказала, ніжна, така приємна е, історія. Тож, я сміливо вам її порекомендую спробувати. Ну, наступна книжка нашумівша, її читали вже, мабуть, всі-всі-всі, хто міг, хто хотів і хто не хотів, всі її перечитали. Це, звичайно, «Зайчик» від Мони Авад. У мене ось така чорна версія, є ще рожева версія цієї книги, і ви тільки подивіться, скільки в мене тут стоїть стікерів. <laughs> Просто дуже-дуже багато стікерів. Я вам одразу скажу, що я цій книзі поставила вісім з десяти, хоча від більшості людей, від яких я чула відгуки на цю книжку, у них зазвичай набагато менша оцінка. Я поясню, чому я поставила вісім з десяти. Я дуже сильно прониклась цією історією, я знайшла в ній багато різних прихованих сенсів, багато метафор, і було дуже цікаво цю книжку обговорювати на книжковому клубі. Власне, до книжкового клубу я і читала цю книжку. І маю сказати, що моя оцінка як до клубу, так і після клубу була незмінною. Вісім я поставила, як прочитала, так вісім і залишилось. Я була впевнена в своєму ставленні до цієї книги. Хоча маю зазначити, що інші люди, які були на обговоренні, вони здебільшого прийшли з меншою оцінкою, а закінчили клуб з більшою оцінкою. Хоча була одна людина, яка поставила навіть після обговорення на один бал менше. І всього середня оцінка від нашого книжкового клубу, на якому я побувала, була п'ять цілих вісім десятих балів. Ну, не так вже і високо, на жаль. Не знаю, чому люди так погано ставляться до цієї книги, не оцінюють її глибину, не оцінюють все те, що в ній там приховано. А сюжет у нас цієї книги розгортається довкола студентки Саманти, яка навчається на письменницькому факультеті. Вони там пишуть різні твори, оповідання, вірші, тобто хто що, якби, в кого до чого лежить душа. І вона має подругу Аву, яка навчається на художньому факультеті, вона щось там малює. А також у неї є одногрупниці, які між собою одна одну називають зайчик. Тобто вони одна одну навіть по імені практично не називають, вони Так от, привіт, зайчик, люблю тебе, зайчик, сумую за тобою, зайчик. Ось в такому плані вони між собою спілкуються. І нам розповідається на самому початку, що Саманта просто ненавидить своїх одногрупниць, їй не подобається, як вони між собою спілкуються, вона уявляє різні страшні картини, що б могло статися з цими її одногрупницями. І ну, нам все так веде до того, що зараз, мабуть, я починаю говорити спойлери. Давайте зараз буде плажечка спойлер, і зараз я вже вам розповім далі те, як я сприйняла цю книгу. Так? Отже, нам все веде до того, що вона їх ненавидить, і далі вони запрошують її на свою вечірку. І знову ж таки, нам показується, що вона дуже не хоче туди йти, але з невідомих причин вона туди все ж таки пішла. І на цій вечірці у нас відбуваються вже дуже такі химерні події, в яких ці дівчата-зайчики проводять якийсь нібито обряд, в якому, як нам дають зрозуміти, ми начебто вбиваємо справжнього зайчика, і замість цього зайчика з'являється нібито такий уявний чоловік, який має якісь неправильні риси обличчя, якісь неправильні форми тіла, щось з ним відбувається, щось з ним не так, і він обов'язково в чорних рукавичках. І далі ці стосунки між головною героїнею і цими зайчиками закручуються таким чином, що вона з ними проводить, здається, два місяці, вона знаходиться нібито в якомусь такому трансі, в несвідомому такому стані, і вона перебирає повністю їхні повадки, вона також починає спілкуватися з людьми, ну, між собою з ними спілкуватися, називати їх також зайчиками. І що було цікаво, що в якийсь момент у нас мова йде не від першого лиця, а від третьої особи. Тобто ми всю книгу читали я, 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 я пішла, я прийшла і так далі. І далі в якийсь момент починається друга частина книги, і тут у нас іде оповідь від ми. Ми. Ми пішли, ми там зробили, ми так думаємо і так далі. І це так цікаво, воно так впливає на сприйняття цієї книжки. Ти розумієш, що у свідомості головної персонажки щось відбувається, що чому вона так спілкується, що з нею сталося. Мені здається, що вся ця ситуація з цими зайчиками, вона пов'язана з тим, що наша головна героїня, вона була дуже самотньою, в неї не було родини. Вона проживала в дуже складних умовах, в неї не було фінансів, фінансової підтримки. І насправді, якщо дочитати до кінця, то ми розуміємо, що її подружка Ава, вона також була видуманим персонажем. І, власне, Ави також не існувало, тобто і подруги в неї також не було, в неї нікого не було. Але на противагу всім цим видуманим подіям, наприклад, ці дівчата-зайчики, вони були справжніми.
І, як на мене, то у кінці зриваються всі маски з усіх персонажів, і нам показується, як вони насправді одна одну ненавидять, вже не приховано, не прикрито, вони не називають одна одну зайчик, між ними там страшна сварка стається. І у самому кінці ми розуміємо, що хлопець на ім'я Йона, який у нас мелькав протягом всієї книги, він насправді найкраще, найщиріше ставиться до головної героїні, і вона його навіть називає своїм єдиним істинним справжнім другом. І всі ті химерні події, які відбувалися, як на мене, це все потік свідомості головної героїні, це все, як вона сприймає цей світ так, через таку болісну призму, і що їй дуже хочеться не бути самотньою, хочеться бути з кимось. І ось я так сильно провідчувала цю книжку, я її дуже, <laughs> ну, вона мені справді дуже сподобалась, дуже класно пише авторка, і я насправді буду чекати, має бути ще друга частина «Зайчика», я буду чекати, я хочу обов'язково її почитати, а також я чула ще від деяких блогерів, що є ще дві, здається, книги англійською мовою, і невідомо, чи їх збираються перекладати чи ні, але, наскільки я зрозуміла, от всі книги цієї авторки написані в, яко, в якійсь схожій стилістиці, і у кожної книги є така глибока проблематика. Тож, я не знаю, я чула, що багато хто боїться читати цю книгу. Ну, боятись однозначно немає чого. Хоча тут і вказано, що тут боді-горор, ну, не знаю, можливо, у мене таке сприйняття, але, як на мене, тут прям такого страшного нічого не було. І я вважаю, що в будь-якому разі варто її все ж таки почитати і скласти свою думку, знаєте, тому що всі блогери кажуть, ну, свою думку, і ви відштовхуєтесь від цього, але варто все ж таки самому прочитати і провідчувати цю книжку, або не провідчувати, тому що все ж таки, ну, як я кажу, у нас на книжковому клубі більшість людей не провідчували цю книжку і сказали, що це якась повна фігня і взагалі непонятно, незрозуміло, про що тут взагалі йде мова. І мені трішечки від цього сумно, але, ну, це якби кожному своє. Тож, ось такі в мене враження були від «Зайчика». Напишіть, як ви сприйняли цю книжку, якщо ви її вже прочитали, напишіть з поміткою спойлер, буде цікаво, які ж у вас враження були від цієї книжки і яку ви оцінку їй поставили. І остання прочитана книжка у березні була «Онкологія без паніки», авторка Ілона Свіженцева. Це у нас нонфік, це тоненька книжечка, вона від видавництва «Віхола». І, якщо чесно, трішки в мене було побоювання щодо цієї книжки. Я їй, до речі, також поставила вісім з десяти. Чому я побоювалась? Бо я думала, що, можливо, після цієї книжки стане дуже зле на душі, тому що, ну, буде якась така повністю апатія, ти будеш розуміти, що немає виходу з цієї ситуації, все буде погано.
Але авторка дуже гарно нам все пояснює, все розповідає. Я би сказала, що під час читання я відчувала, нібито мені таким, знаєте, спокійним тоном пояснювали цю всю ситуацію, пояснювали, що жодна людина на планеті не застрахована від того, щоб не захворіти на будь-який вид онкології. Все, що ми можемо зробити, це намагатися уникнути цього, тобто правильним способом життя, правильним харчуванням, вчасними обстеженнями. Це дуже важливо. І мені здається, що цю книжку варто прям кожному прочитати, для того, щоб якісь моменти відклалися у вас, щоб відклалось розуміння, що якщо, наприклад, у вашого родича чи близької людини, чи у вас навіть сталася онкологія, то не треба одразу опускати руки, впадати в паніку, треба одразу звертатися вчасно до лікаря, проходити всі-всі-всі потрібні обстеження і виконувати всі приписані лікування. І таким чином можна увійти в ремісію, і все буде добре. Крім того, мені сподобалося, що в кінці книги тут додається ще додаткова література, яку можна почитати також на цю тему, а також вказані ресурси, на які можна звернутися у разі, якщо у вас, наприклад, онкологія чи у близького, або якщо ви, наприклад, дуже сильно стресуєте з цього приводу і вам треба з кимось про це поговорити, виговоритись і так далі. З приводу того, чому вісім, а не десять, тому що мені трішечки не сподобалося, що, ну, це така моя дуже суб'єктивне, моє дуже суб'єктивне ставлення, що наша авторка порівнює життя людей похилого віку в Канаді з життям в Україні. Авторка українка, але вона працює в канадському центрі дослідження онкології, і вона має великий досвід. І ось вона розповідає про жінку, якій сімдесят два роки, вона проживає в Канаді, і в неї настала ремісія після лікування онкології, і вона вирішила брати від життя по максимуму. І ця жінка відкриває мережу ресторанів і живе просто шикарно, вона відпочиває і так далі. То, ну, як для мене це недоцільне порівняння, тому що ось у нас, <laughs> наприклад, це, це велика рідкість, щоб люди похилого віку мали можливість так гарно проживати свої роки, скажімо так. Ну, тому я не знаю, до чого цей був приклад. Ну, це таке, це моє, я до цього причепилася, не знаю, <laughs> може це навіть не дуже коректно. Але в цілому враження дуже гарні від цієї книги. Це достойна книга, вона залишається також в моїй колекції і, можливо, навіть буду її перечитувати, оскільки, на жаль, в мене в родині є людина, яка має онкологію, і мені хотілося б трішечки більше про це знати і, можливо, там заспокоїтись, чи, я не знаю, більш раціонально подивитись на цю ситуацію. Тож, тому ця моя мотивація і спрацювала щодо цієї книги.
Ну що, а на цьому в мене все. Дякую за перегляди, дякую за ваші коментарі, вподобайки, підписки. Для мене це все дуже важливо і дуже приємно. Напишіть, будь ласка, які книжки ви прочитали у березні місяці, яка була з них найкраща, яка була найгірша, і взагалі, можливо, ви читали ті книжки, про які я вам сьогодні розповідала, які у вас враження від них, також буде дуже цікаво з вами про це поспілкуватися. І з вами була Марина, канал Читай швидше. До зустрічі у наступних відео. Бувайте!
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again.